І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні в нас знову розпаковочка бумажних сюрпризиків. Я підготувала для вас одну новинку і одну, так скажем, вона не така новинка, але це до нашого каталогу. І так, почнемо з новинки. Це моя перша книжечка. Ось вона тут навіть не вміщається. Ось. І зараз буде магія. Ось, тепер воно в нас тут буде лежати. І ще одне до нашого каталогу, як я вже сказала. Це ось така дівчинка, її звати Ксенія. Знайомтесь, вона буде кожен раз, коли я знімаю відео, буде вона з нами також вітатися. Я ще точно не знаю, куди я її наклею, але давайте почнемо вибирати пакетики на розпаковку. Колекція iPad. Я вже покладу сюди Ксенію, що ми її точно вже приклеїмо на наш каталог. І з колекції iPad зліпалися, не знаю просто, що з ними робити. Я пропоную вам взяти ось такий пухкенький. Так. Візьмемо ось такий. Так. І ці на потім. Так, два пакетика. Цей такий пухкий, я не знаю навіть, я забула, що там всередині. І так, наша попередня новиночка, яка називається «Зайчики». Я думаю, ми візьмемо сьогодні один пакетик, чи давайте зробимо вам бонусом, і в нас буде цілих два пакетика. Давайте візьмемо ось такий маленький зайчик. <laughs> І я ще з попереднього разу знаю, що з цими перфораціями треба бути дуже-дуже обережними. Так. І давайте ось такий. Ось. Відкладуємо. Колекція декорацій від моєї подруги. Я навіть не знаю. Візьмемо ось такий. Все. Колекція сірі картини. Пропоную взяти сьогодні. Давайте якийсь гарний пакетик. Я думаю, ось такий пакетик. Ми його візьмемо сьогодні. Так, покладу сюди пакетики. Так, тепер новорічні речі. До речі, я вам дуже дякую за те, що дуже багато переглядів, лайків, і ви дуже багато вже підписалися на мене. Я вам дуже дякую за це. Мені ще більше подобається тепер знімати для вас різні відео. Дуже вам дякую просто. Так, і пропоную взяти мій невдалий пакетик цього разу. Так. Колекція піжами.
Давайте візьмемо ось такі колекція емодзі. Сьогодні ми візьмемо один пакетик, тому що один, але дуже-дуже гарний. Ось цей, мій улюблений. До речі, у нас два пакетика таких фіолетових. Чи все ж таки візьмемо два? Давайте два. Буде ось такі. Так. І новиночка. Принт корівки, до речі, вона називається. Який же ми візьмемо? О, пропоную взяти оцей, також фіолетовий. Ого, я навіть в шоці трохи, дуже добре відклеюється. Але, о, все, вийшло. Ось, а тепер треба якось ці згорнути. Так. Ну, давайте вже почнемо розпаковочку. Так, спочатку я хочу порахувати, скільки тут всього наклеїчок, ну, пакетиків, і це будемо рахувати теж за пакетик. 11. У мене ще стільки ніколи не було пакетиків на розпаковочку. Ну що ж, давайте розпочинати, але для початку нам потрібен наш каталог. Ось і наш каталог. Спочатку в нас, якщо я не помиляюся, новорічні речі. А ні, давайте спочатку все ж таки знайдемо нашу Ксенію. Ось вона. І давайте сюди приклеїмо. Так. До речі, я перший раз зробила з таким бумажним скотчем і не з пергаментом. І я можу сказати, що він добре відклеїться. Ой, але не настільки, що прям як пергамент. О, так, приклеїмо сюди. Тут якраз таки вже загорнулося. Я так боюсь приклеювати, щоб не попортити каталог. Вау, прикольно виходить. Я думаю, сюди ще одну треба колись зробити дівчинку. Так, лекції. І так, давайте знайдемо пакетик. Так, пакетик. Ось він. Це мій невдалий пакетик. І я не знаю, що там всередині. І спрацює перфорація чи ні. Зараз побачимо. Ого! І нам попадається така свічка. Вау, ну це прикольно. Такі тут листочки. Так, тепер якось відкрити треба. Так, це було під номером 2. Я вам забула просто сказати. Ось тут. Так. Ось.
І в тому відео нам попалася така сніжна куля, новорічна куля, я не знаю, як це ще сказати. Так, сірі картини. Вони вже прямо тут у нас лежать на версі. Так, відкриваємо. Ця перфорація не дуже спрацювала. Попадається тут Каміла та Зої. Це під номером 4. Ось сюди. Так. Сюди. І Зої, я думаю, ми з цієї сторони приклеїмо. Так. Сюди. Поки що дуже гарна сторіночка збирається. І ця також. iPad. Мені цікаво, що нам попадеться в такому пухкенькому пакетику. Ну, він прям пухкенький, прям. Тут же скотч відліпляється. Так, перфорація. Не підведи мене. Аж камера заворушилася. Що ж це таке може бути? Мені аж... Ви не повірите. Це чехол на iPad. Ви гляньте, який він просто великий. Він ось сюди. Так, ми маємо проблемку. Він не влазить. Він не влазить. Ну, тут є пленочка, але давайте я краще вже приклею і тоді вам покажу. Я не могла не показати, як я його відліпляю. Ви просто подивіться, це під номером 7. Ну, це просто вау. Так, тепер як його приклеїти? Ось. Мені треба якось ближче. Ось так. Так. Ось вам має бути видно. Давайте я тут повідрізаю, щоб воно так не краще було. Поки що буде так, краще я просто не змогла зробити. Давайте просто перейдемо до наступної колекції. Головне, щоб він зараз. Ось. Так, добре. Колекція піжами. Поки що забудемо про колекцію iPad і не дивіться, <laughs> що там сталося. Так, перфорація, будь ласка, не подведи мене.
Вона дуже добре відкрилася. І тут нам попадається. Так, нічого страшного. Тут нам попадається моя улюблена піжамка. Я її просто обожнюю, цю піжамку. Тут такі гарні розводики. Ось, і це під номером, це ось тут, на пленочці, під номером 5. А це пленочка під номером 6. Так. Давайте приклеювати. Ось. Ось нижче. Я думаю, ось так. Я думаю, так добре. І тепер ще футбол. Сюди. І остання пов'язочка на голову. Відклеїлася. Так. І сюди. Дуже гарна піжамка. Моя улюблена. І тепер нам хоч щось попалося на пленочці. І так, переходимо далі до колекції декорацій. Так, колекція декорацій, це наш пакетик, ось він. Так. Щось тут нам попалося. Так. Так, тут перфорація не спрацювала. Подивіться просто на це. Але пакетик відкрився. Ого, і нам попадає тут така лампа. У мене, до речі, така є. Ну, схожа. Ось. У мене є схожа лампа, і вона дуже добре світить. Завжди такі лампи дуже добре світять. Ось. Речі. 6. Так, це на другій сторінці, це ось тут. А як його зробити так, щоб воно помістилося? Ось так. Так, клеїмо. Так, дуже добре спрацювало. І цей пергамент, він просто дуже хороший. Так. І тепер колекція емодзі. Ми з вами вибрали два пакетика, один та другий. Так. Який перший відкриємо? Я навіть не знаю. Ну, давайте мій улюблений. Він з перфорацією. Ура! Перфорація спрацювала. Так, непогано. Нам випало ось таке емодзі, воно під номером 10. Ми збираємо чогось все на таких останніх сторіночках. Ось тут. Так, ну давайте приклеювати.
Під номером 10. Тут в мене трохи складинки вийшли такі, але я думаю, нічого страшного. Ось. І наш другий пакетик, я його поклала за кадр випадково, і він без перфорації. Добре. Я так не хочу його порвати, але він порвався. Я так хотіла його зберегти. Тут такі смайлики прикольні були. Давайте обережно відкриємо його далі так. О, зі сторони дуже добре відклеїлося. Але я його все одно збережу. Так, під номером 2. Такий нещасливий. Емодзі таке нещасливе нам попалося. Так. Ну, добре, давайте тоді приклеїмо нещасливе емодзі. Нарешті. Так. Ще раз показую вам емодзі. Ось таке воно. Так, приклеюємо в кружочок. Так. І тепер колекція зайчики. Ми вибрали також два пакети.
Ось.
А тут так, який же пакетик ми відклеїмо першим? Давайте який перший взяли, такий перший і виберемо. Ось такий ми перший взяли. Так, перфорація. Думаю, що там якийсь зайчик.
Я так
Да, там був зайчик. Так. Не можу його дістати. Так, ось. Ось такий пакетик. Це ось такий нам зайчик попався. І це в нас порода американський лоб під номером 1. Це сюди. А як я маю... Окей, давайте приклеїмо. Так, відклеївся під номером 1. Сюди. І давайте приклеїмо його породу. Так, порода теж тут. Все, готово. І тепер другий пакетик. Я думаю, що нам... Давайте пограємо в гру. Я думаю, що нам попадеться під номером 7. Ось. А ви як думаєте, що нам повезло з цими пакетиками? Я не вгадала. Під номером 10. Але я таки знала, що буде на якійсь другій сторінці.
Англійська ангора. Угу. Я просто дивилася породи і малювала зайчики. Так, номер 10. Сюди. І приклеїмо ще породу сюди. Ось. Но новинка, яку всі так довго чекали, тут такі можна робити АСМР. До речі, там вже нова новинка. <laughs> Ось такий пакетик, і я тут не робила ніякої перфорації. Зараз візьму ножиці. Відріжемо його обережно, щоб наклейку. Так. Нам тут попадається такий каталог принт корівки. Це, можна сказати, дубль від оцього всього. Номер 1. Так. Не можу його ніяк відклеїти. Номер 1. Так. Перша наклеєчка з цієї, так скажем, колекції і під номером 1. Так, все. А на цьому все. Дякую за перегляд. Всім пока-пока. Просто подивіться, який пухкий каталог.